В Жовтих Водах на підтримку євроінтеграції України вже впродовж декількох днів збираються учасники. Здебільшого у будні це близько десяти чоловік. Ми завітали до мітингувальників недільного дня, коли зібралося близько двадцяти осіб. Один з учасників мирної акції Олександр Щербаков розповів про основні моменти, які спонукають активних жовтоводців збиратися біля пам'ятнику.
В Желтых Водах, которые, а, которые сохранили хоть немного совести и морали, да, у которых есть понимание о том, что то, что происходит сегодня, то, что происходило вчера а, утром на Майдане Незалежности, когда убивали там детей, а, какие-то отморозки в шлемах, там, которые называют себя правоохранцами, да. И мы хотим, мне кажется, что мы это мы все хотим в первую очередь сказать, о том, что мы против этого, мы это осуждаем, да, и о том, что нам не безразлично то, что там происходит, да, потому что мы понимаем, что завтра могут прийти за каждым из нас, и за каждым, кто смотрит сегодня этот репортаж, могут прийти домой, и никто не вступится. Никто не вступится, да. А.
Сколько дней вы собираетесь уже на площади?
Ну, это четвертый день, да, нас тут человек по десять собирается, сегодня, смотрите, вообще много, тридцать где-то, да. <laughs> Да, но основной, основной месседж, который я хочу сейчас, да, послание донести ко всем, о том, что желтые воды, а, в первую очередь, я смотрю людей, которые есть с ленточками, да, там, за евроинтеграцию, о том, что мы все хотим жить по цивилизованным правилам, нормальным.
А, ка-
Мы понимаем о том, что э, все не так просто в этой жизни. И не, мы не говорим о том, что завтра с подписью ассоциации у нас станет классная жизнь, о том, что мы заживем как в раю. Нет, мы хотим жить все по нормальным, понятным, цивилизованным правилам, когда есть независимые суды, э, когда есть нормальная правоохранная система, э, когда есть уважение к правам человека, э, когда есть уважение к личности. Да, это основные ценности э, Европы. И этот митинг никто не собирал на самом деле. Да? Просто пришли люди сегодня сюда, которые в сети списались, ну что, приходим, приходим. Кто-то узнал от своих знакомых и так дальше. Здесь нет ни одного организатора. Есть у нас одно, одно простое, четкое понимание, что сегодня происходит. Сегодня происходит то, что сегодня наплевали всем нам, да, о том, что наших детей, братьев, друзей, внуков сегодня, вчера просто убивали на Майдане Незалежности, да. Это видел весь мир, да. Слава богу, сегодня информационный век, когда, век, когда это может увидеть каждый. И сегодня наша позиция такая: мы против этого, мы это осуждаем, мы требуем, чтобы нашли виновных. И сегодня, говорят, сейчас прямо уже на Майдане Незалежности пятьсот тысяч человек, представляете себе, прямо сейчас, в этот момент.
а какие прогнозы у вас лично? Чем закончится?
У меня никаких нет прогнозов, я не знаю, я надеюсь, что не будет, прово... я надеюсь, что вот те провокации, которые сегодня происходят, с драками, с атакой администрации президента, я надеюсь, что ну, все нормально отреагируют и не будут вестись на это.
Да. Я надеюсь, что не прольется кровь и все решится мирным, нормальным конституционным судом. Если э, наш парламент сегодня сможет объединиться и отправить э, президента в отставку вместе с его Кабмином, то это будет самое большое демократическое достижение за все годы независимости Украины. И еще, я думаю, на много лет вперед. И самое главное, что, как мне кажется, что я должен сегодня сказать людям о том, что демократия — это не то, а, когда уважают мои права. Да. Демократия, когда в первую очередь я уважаю чужие права. И демократия — это в первую очередь контроль власти. Когда простые граждане э, имеют простые инструменты для контроля власти. А, я не могу сказать сейчас о том, какие это инструменты, как каждый из нас в этом городе Желтые Воды должен, по крайней мере, контролировать свою власть, которая сегодня здесь на месте, да, для того, чтобы она принимала а, решения, которые мы считаем правильными. Но я хочу, чтобы каждый понял, что демократия — это контроль власти от, от народа в первую очередь. Да. И то, что сегодня происходит, это наша вина тоже. Потому что каждый из нас допустил это своей бездеятельностью, своей гражданской позицией. А, пусть это не стопроцентная вина каждого, но каждый должен понять, что это его тоже вина.
Скажите, вы были, участвовали в событиях. Расскажи, что ты там видел, какое впечатление?
Бачив, та ну Київ — це, звичайно, столиця України, і всі найголовніші події відбуваються там. Те, що зараз ми збираємось в Жовтих Водах, ну, я вважаю, це теж дуже важливо, тому що е, містяни, які не мають можливість виїхати до Києва, там, чи фінансово, чи навіть в плані роботи немає часу, то ось для них дали таку можливість тут зібратись. Е, те, що
Ну, наше місто, воно і спокійне.
місто, звичайно, спокійне, тобто ніхто тут ніякі революції не робить, ніхто владу не проти влади не бореться, просто зібрались. Якщо спочатку ми зібрались всі за європейський вибір, то зараз ми зібрались вже за майбутнє України, тому що, дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається в Києві, коли дійсно студентів дев'яносто шостого дев'яносто п'ятого років б'ють просто, коли вони стоять з піднятими руками, а їх підбігає Беркут, б'є по ногам, б'є по голові, тобто, ну, це, я вважаю, неприпустимим для, для нашої країни, в якій ми плануємо жити і надалі. Люди, які при владі, вони, ну, я не знаю, чи не дають собі, як, як правильно сказати, відповідальність. Так, вони не, не беруть на себе відповідальність, але при цьому дають такі вказівки розганяти жорстоко людей, які просто мають свою точку зору. Якщо ми будемо діяти за тоталітарним режимом, за ось бити всіх, хто не має, хто, хто має власну думку, то я думаю, що в цієї країни майбутнього немає. Просто якщо у людини є власна думка, то вона заслуговує на право її висловити, навіть через мирний протест. Деякі люди, проходячи повз нас, кажуть, що нас треба розстріляти. Тобто лише за те, що ми стоїмо тут і висловлюємо так тихо, без жодних лозунгів свою позицію. Що стосується Києва, то, будучи в Києві, Я до жовтоводців зараз, можливо, ну, звертаюсь, у кого є можливість приїхати в Київ, не приймати участь у провокаціях, не приймати участь у штурмі державних установ, а просто поїхати в Київ та підтримати звичайних українців, які також вийшли за своє майбутнє. Та енергетика, яка там відбувається, та е, ті емоції, які на себе беруть люди, це просто е, такий позитив, що от я кажу, коли я приїхав з міста, то з Києва в Жовті Води, то мене емоції переповнюють, позитивні саме емоції, тому що люди в Україні, вони відчули, що влада належить саме їм, і зараз це є великий доказ. Хочу також, можливо, звернутися до е, своїх колег-депутатів, які входять до партії регіонів. Пропоную вам взяти приклад з деяких депутатів Верховної Ради, які не побоялись заявити відкрито, що вони проти розгону, жорстокого розгону мітингуючих, та висловити свою позицію. Можливо, якщо навіть не виходити з партії, не робити таких гучних заяв, але е, висловити свою позицію на рахунок цього. В партії регіонів є дуже багато хороших людей, і є, але є дуже багато людей, які не віддають собі, ну, відповідальність не беруть за, за те, що відбувається. Наче вона і є вертикаль, наче вони щось і всім розказують, що це монолітна команда, але ж ми бачимо, що відбувається в країні. Тобто треба об'єднувати країну, а не роз'єднувати її ось такими жорстокими подіями, які відбуваються в Києві зараз.